Шістдесятник, який не боявся. У музеї визвольної боротьби відкрили експозицію творчих робіт дисидента Опанаса Заливахи. Виставку присвятили столітньому ювілею українського митця. Художник за фахом Заливаха не обмежувався лише мистецтвом. Він активно підтримував заарештованих побратимів, писав відкриті листи до самвидаву на захист переслідуваних. Його художня майстерня була своєрідною конспіративною квартирою для учасників національно-визвольного руху 80-х-90-х років минулого століття.
Це художник, який був в когорті тих художників, які вперше були заявлені як українські художники. А на їхніх картинах ми не побачимо зображення щасливої радянської дійсності, як доярка чи колгоспниця щасливо сапають лани буряків, чи комбайнер молотить пшеницю, все таке інше. Ми бачимо українців, які переживали якісь важкі періоди своєї історії.
На виставці понад півсотні робіт художника. Опанас Заливаха надавав перевагу станковому та монументальному малярству. Книжковій графіці створював вітражі та мозаїки. Загалом усі мистецькі твори Заливахи передають особливу атмосферу життя українців радянської доби.
Надзвичайна цінність, і треба би було все зробити. Моєю найбільшою мрією на сьогоднішній день це створення музею Опанаса Заливахи у Івано-Франківську. І це, я вважаю, це би було гідним вшануванням його пам'яті.
Опанас Заливаха помер 24 квітня 2007 року. У середмісті Івано-Франківська йому встановили пам'ятник. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.